Вівторок, дванадцяте жовтня, Кременчуцькі новини на Лтаві. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про житловий фонд підключають до тепла. У Кременчуці на один сучасний дитячий майданчик стало більше та про урок лідера. Не перемикайте, найцікавіше життя міста вже за мить. У зв'язку з різким похолоданням вже сьогодні розпочали запускати тепло у житлові будинки Кременчука. У різних мікрорайонах міста слюсарі підключають до теплоносія внутрішньобудинкові мережі. Запуск тепла під особистим контролем міського голови Віталія Малецького.
Першими теплоносій почали подавати ще вчора у соціальні заклади міста. Сьогодні процес триває. І там, де були проблеми, як то в центрі реабілітації для дітей-інвалідів чи клуб «Вікторія» на Занасипі, нині в приміщеннях вже теплішає. Мер міста Віталій Малецький особисто контролює процес запуску теплоносія. Ось і вихованці дитсадка номер тринадцять у Крюкові вже з теплом.
Як у вас тепло вже в садочку?
Вже тепло з сьогоднішнього дня, вже тепло пішло, у нас тепло.
тридцять градусів, тридцять градусів. Бачиш? Бачиш, це такий пірометр, називається штучка, це міряє температуру.
Аляша.
Температуру міряти, чи тепло, чи холодно визначає.
Слюсарі керуючих компаній здійснюють запуск тепла і на горищах, і у підвалах житлових будинків в залежності від типу системи опалення. Процес триває без значних ускладнень. Віталій Малецький пересвідчився в тому особисто.
А здесь везде верхняя подача по этим двухэтажкам?
Двухэтажки и четырехэтажки.
Все везде верхняя, да?
Девятый дом остался, Говорова двадцать девять и первый дом. Три дома.
И первый дом.
Ну, девятиэтажки.
Четыре дома. Ну, до конца дня успеем сегодня?
Запущенный.
Чотири будинка на занасипі лишилося, які ми до кінця дня три.
Три.
Які встигаємо до кінця дня.
Девятый, ну этот, этот уже все. А успеем.
Все, дуже вам дякую. Ми далі пішли працювати.
Перевіряють запуск тепла на своїх округах і депутати міської ради. Зокрема, на Занасипі Валентина Гордієва разом з керівником міста Віталієм Малецьким контролювали ситуацію щодо проблемних будинків. Поступово тепло доходить до кожної квартири.
Кухня тепла, полотенцесушитель теплий.
Спальня гаряча, кухня тепла. Зараз ще один стояк лишився, да, холодний?
Один стояк.
Все, зараз допрацюємо.
Інспекція сьогодні відбулася і у котельні комунального підприємства «Теплоенерго» у кварталі шістсот двадцять на Правобережжі. Тут все планово, без ексцесів.
З утра було дано тепло для населення. Тепло дали вчасно, зауважень не було по роботі обладнання.
Зрозуміло, температура теплоносія на виході яка зараз?
вісімдесят градусів.
Фахівці обіцяють, що вже за три дні у кожній кременчуцькій оселі буде тепло. Міська влада контролюватиме весь процес запуску теплоносія та попереджає мешканців у разі виникнення проблем, пов'язаних з опаленням, телефонувати на службу допомоги мера п'ятнадцять шістдесят три.
Кілька днів потрібно для того, щоб повністю тепло потрапило в усі оселі кременчужан. Є один порив, на жаль, аварійна ситуація. Зараз працює управляюча компанія, спеціалісти теплоенерго для того, щоб усунути наслідки цього пориву.
Я думаю, що протягом наступних двох-трьох днів в квартирах кременчужан усіх буде тепло. Якщо є якісь ситуації, коли завоздушена система, коли є протікання або пориви, необхідно відразу дзвонити на службу допомоги мера кременчужанам п'ятнадцять шістдесят три. Наші аварійні бригади відразу виїдуть і максимально швидко виконують всі роботи для того, щоб теплоносій потрапив до батарей, до житла.
Найбільш працьовитий двір Кременчука відзначено. Сьогодні на великому подвір'ї кількох будинків по вулиці Сумській відбулося урочисте відкриття нового дитячого майданчика. Чому ж саме цей двір отримав такий корисний подарунок для малечі, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Минулого тижня в нашому місті проходив загальноміський суботник, під час якого всі свідомі кременчужани вийшли на свої подвір'я, щоб зробити їх чистішими та зеленішими. Захід чистоти об'єднав усіх містян. Дорослі й діти працювали пліч-опліч. І результати роботи працьовитих кременчужан принесли свій врожай. Жителів будинку номер сорок по вулиці Сумській визнали найактивнішими під час суботника. Саме тому вони і виграли бажаний подарунок – новий дитячий майданчик.
Мешканці Кременчука відгукуються на заклики проведення суботників щовесни і щоосені. Думаю, що це гарна ініціатива народного депутата Юрія Шаповалова, і вона підтримується мешканцями. Вийти у двір, зробити його кращим, і ще й за це отримати дитячий майданчик. Як, наприклад, мешканці двора за адресою вулиця Сумська, сорок А.
Новенький майданчик було придбано завдяки організатору кременчуцьких суботників, народному депутату України Юрію Шаповалову. А сьогодні відбулося урочисте відкриття. Яскравий новенький майданчик вже користується великим попитом серед місцевої малечі.
Я вместе с родителями работала на субботнике, и потом нам подарили эту площадку. Мне очень нравится эта площадка. Она хорошая, классная, на ней много качель.
Она хорошая, красивая, и мне тут все нравится.
Мне очень сильно это нравится площадка. Я буду тут кататься, когда, ну, иногда, ну, ну, когда мне разрешат, я буду тут кататься целый день.
Субботники, которые проводились неоднократно и весной, и осенью, принесли свой результат. Во дворе хорошо поработали жители, и поэтому у нас такая чудесная площадка. Огромное спасибо за такую инициативу и огромное спасибо жителям, которые помогли заработать эту площадку.
Отже, як переконалися кременчужани, жодна праця не проходить непомітно. І роблячи своє подвір'я чистішим та зеленішим під час загальноміського суботника, можна на додачу отримати дуже потрібний та корисний подарунок для дітей.
Сьогодні тринадцять кременчуцьких студентів отримали стипендії від благодійного фонду «Джерело Дніпра». Аби стати стипендіатом, потрібно відмінно навчатись, проявляти творчі та спортивні таланти та бути активним учасником молодіжного руху Кременчука.
Традиція встановлення стипендій фондом «Джерело Дніпра» започаткована дванадцять років тому. Цьогоріч тринадцять кременчуцьких студентів наступні півроку отримуватимуть фінансову допомогу від фонда в розмірі сімсот шістдесят п'ять та п'ятсот двадцять п'ять гривень. Грошові винагороди щасливчикам вручив особисто керівник Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра», почесний громадянин міста Володимир Матицин.
На сегодняшний день фактически вы пришли от коллективов, то есть вы сами по себе заработали себя эти стипендии. Курочка по зернышку клюет и сыта бывает. Так и вы, исходите из этих соображений. Как с вами приятно иметь дело? Вы, будем говорить, та часть, которая будет, базовая часть, которая создает.
Відмінники навчання, спортсмени та молодіжні лідери-активісти – майбутнє нашого міста та усієї країни, переконаний секретар міської ради Юрій Гриценко.
Я думаю, що ця стипендія, яку вручає Володимир Митрофанович, буде тим кроком, що ви теж зробите. Ви будете віддавати. І сподіваємось на те, що в подальшому ви зрозумієте, що вам дають такий шанс, і ми хочемо від вас отримати обратну реакцію в тому, що ви зробите наше місто найкращим, що ви зробите свої родини заможними, і все у нас буде в Україні по-доброму.
Таким грошовим заохоченням стипендіати раді, дехто вже навіть визначився, на що витратить кошти.
Хочу потратить ее, э, вложить в себя, так скажем, на развитие, чтобы развиваться сама. Хочу кучу всяких там курсов закончить и дальше развиваться, развиваться и так далее.
Ну, в первую очередь хотел бы подякувати своему мастеру Ребровой Илье Валерьевне. Она мне помогла пробиться, как бы директору своего отделения Ольге Валерьевне. Она также согласилась и помогла. И, конечно, своему директору училища.
Хочу потратить эту стипендию на, на обучение, так как хочу в дальнейшем стать фармацевтом. Это довольно-таки прибыльная профессия. Хочется поблагодарить э, Владимира Митрофановича за эту стипендию.
Цьогоріч кременчуцькі дорожники, як ніколи раніше, виконують великий обсяг ремонтних робіт по місту. І дуже важливо, за об'ємами робіт не втрачається якість. Сьогодні об'єктиви наших камер покажуть, як проходить оновлення тротуарного покриття на проспекті Свободи.
На проспекті Свободи комунальне підприємство «Шляхове ремонтно-будівельне управління» продовжує ремонт тротуару. Наразі триває він від офісу Приватбанку до вулиці Європейської. Відповідно до проекту, на цій проблемній ділянці пішохідної зони будуть усунені незручності, які раніше під час руху відчували пішоходи. За дорученням міського голови Віталія Малецького цьогоріч було розроблено проект капітального ремонту даної ділянки, в рамках якого дорожники мають повністю замінити дорожне покриття, встановити нові сходинки і облаштувати пандуси з перилами.
Саме на цій ділянці до проєкту входять такі роботи, як заміна бортового каменю, ремонт зливової каналізації, та, що знаходиться під тротуаром, влаштування нових пандусів для людей з обмеженими можливостями. Також буде встановлено На пандусах пішохідне огородження, демонтовані старі сходи, зараз влаштовуються нові сходи, які виконані з бортового каменя та тротуарної плитки.
Працівники комунального підприємства Ш Р Б У діляться, що працювати у таку погоду їм навіть зручніше.
Если честно сказать, наоборот, легче. Когда было сильно жарко, то лучше чуть-чуть одеться. Нормально, хорошо работается, работы очень много, люди довольны. Пожалуйста, красота какая. И удобства какие, и на коньках детвора катается. Вот сейчас асфальт положили, люди довольны. Конечно, и красиво ж для города. Идешь, совсем другой вид по городу.
Наразі левову частку роботи вже завершено, і комунальники планують закінчити оновлення тротуарної зони за декілька тижнів.
Наразі в Україні проходить Європейський тиждень місцевої демократії. З цієї нагоди сьогодні секретар міської ради Юрій Гриценко провів урок лідера у першій школі. Посадовець поділився з учнями секретами лідерських якостей. Чи сподобала школярам зустріч із чиновником, знають наші кореспонденти.
Яким повинен бути справжній лідер, добре знає секретар міської ради Юрій Гриценко. Своїми знаннями та досвідом посадовець залюбки поділився із школярами.
Думаю, що вправі розказати про лідерство, про умови, про те, на мій погляд, що треба зробити, щоб стати лідером. Це можливо і можна поділитися досвідом, а можна просто дати можливість дітям прочитати або підсказати на те, що треба зробити, щоб отримати лідерські якості.
Щоб зацікавити старшокласників, урок має бути перш за все нестандартним, вважає Юрій Гриценко. Тому чиновник проводив різні інтерактивні ігри, під час яких хлопці та дівчата здобували нові знання.
Давайте з вами визначимось, що повинен робити лідер. Перше, що? Організувати. Організувати, пиши. Дальше поїхали, по... що ще лідер? На ваш взгляд, що він должен робити? От лідер, щоб ми зрозуміли, вистроїли. Я вам можу прочитати лекцію, що він, що він должен бути, які якості в себе. Але давайте ми з вами просто самі справедливо записуємо.
Педагоги наголошують, зустрічі з представниками міської влади для молоді неабияк важливі.
Я вважаю, що це дуже позитивний досвід, тому що діти знайомляться перш за все з керівниками, мають шанс задати питання, які цікавлять їх в плані розвитку нашого міста, в плані розвитку їх майбутнього. І тому я вважаю, що саме, от ми їх називаємо так, уроки лідера, вони формують саме лідерські якості наших учнів.
Школярі відзначають, сьогоднішній урок їм неабияк сподобався. Вони отримали чимало цікавих та корисних знань, які стануть їм у нагоді в майбутньому.
Встреча с Юрием Гриценко мне очень понравилась, потому что он говорит такие вещи, которые будут полезны для каждого человека.
Вот. И каждый из моих одноклассников, в том числе и я, могу для себя э, выделить какие-то моменты, которые э, помогут мне, э, ну, вот, о той теме, о которой он говорил, про лидерство сегодня. Вот. Он говорит какие-то основные вещи, которые действительно могут помочь каждому из нас, и я считаю, что это полезно.
Урок был очень интересным, мне понравилось, я получил большой опыт, поскольку каждый человек хочет быть лидером, даже мужчина должен быть лидером в своей семье и должен вести свою семью э, к лучшему. И поэтому очень полезные советы нам рассказали про правила лидера, что он должен делать, что он должен не делать. И это, мне кажется, очень поможет нам всем в жизни.
Щорічно у другий четвер жовтня відзначається Всесвітній день зору. Напередодні цього дня лікарі-офтальмологи інформують городян про причини захворювання очей та профілактику зору. У першій міській дитячій поліклініці медики розповідали, як не допустити проблем зору у дитини.
Світлана привела чотирирічного сина Артема на прийом до офтальмолога. Жінка ретельно слідкує за станом здоров'я очей хлопчика, тому що знає, через несвоєчасне лікування дитина може все життя мати проблеми із зором.
Проходили в садик окулиста, нормально. Пришли сейчас для себя провериться. Следим, ну, за компьютером поменьше даем сидеть, чтобы не портилось зрение, телевизор смотреть поменьше, побольше гулять на улице.
За словами лікарів, наразі кожен п'ятий першокласник має патологію зору, тому слідкувати за здоров'ям очей необхідно з раннього дитинства.
Первый плановый осмотр здорового новорожденного ребенка но должен проводиться в первые два месяца жизни. Когда э, есть возможность и цель этого м, о- осмотра – исключить врожденную патологию, такие заболевания, как врожденная катаракта, врожденная глаукома, различные злокачественные заболевания и грубые нарушения на глазном дне и оптических средах глаза.
Другий плановий огляд очей варто здійснювати у шість-вісім місяців. Також потрібно перевірити зір, коли малечі виповниться один рік. Якщо проблеми з зором у дитини не виявили, то подальші обстеження проводяться два рази на рік. Окрім того, офтальмологи наголошують, домашнє завдання учнів молодших класів має тривати не більше двох годин. Медики також закликають батьків не дозволяти дітям дошкільного віку користуватись гаджетами та комп'ютерами більше ніж п'ятнадцять хвилин на день.
Ученикам э, начальных классов пятнадцать-двадцать минут, ученикам средних классов э, до тридцати минут и старшеклассникам один час. При этом необходимо делать десяти-пятнадцатиминутные перерывы.
Щоб мати добрий зір, лікарі радять також вести здоровий спосіб життя, а саме більше часу проводити на свіжому повітрі і займатися спортом.
За прогнозами синоптиків, погода завтра буде хмарною, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс шість, плюс сім. Добрих новин та родинного тепла бажаю вам я. До зустрічі в ефірі за добу.